Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас цікаве заняття з математики. Ми будемо навчатися порівнювати предмети, дізнаємося, що таке число один, та навчимося впізнавати цифру один. Готові? Тоді починаємо. Перше наше завдання називається «Порівняй предмети». Перед нами два куба. Один синього кольору, інший червоного. Який з цих кубів більший? Правильно, синій. А який з цих кубів менший? Вірно, червоний. Наступне завдання. Два олівця. Покажіть, який олівець довший. Правильно, той, що ліворуч. А тепер подивіться уважно і скажіть, а який олівець коротший? Правильно, той, що праворуч. У наступному завданні будемо порівнювати предмети за шириною. Покажіть, будь ласка, широкий шарф. Так, це правильна відповідь. Тепер покажіть вузький шарф. І знову правильна відповідь. Умнички! Тепер порівняємо предмети за висотою. Перед нами дерево та кущ. Скажіть, малята, яка з цих рослин висока? Вірно, дерево високе. А яка рослина низька? Правильно, кущ низький. Дітки, а чи можемо ми руками показати великий та маленький предмет? Давайте покажемо великий. Ось так ми показуємо великий предмет. А тепер давайте покажемо руками маленький предмет. Ось так ми показуємо маленький предмет. Малята, а у вас є улюблена іграшка? І в мене є. Ось моя улюблена іграшка – це зайчик. З іграшками можна як гратись, так і навчатись. Наприклад, за допомогою іграшки ми можемо навчитися орієнтуватися у просторі. Ось я зайчика держу перед собою, попереду, перед.
Тут я зайчика заховала за спину, тобто він за спиною, за мною. А ось я зайчика посадила на стіл. На столі зайчик. А ось до нас мишка прибігла. Теж хоче з нами погратися. Давайте пограємо з мишкою. Потрібно правильно назвати місце знаходження мишки. Повторюйте за мною. Мишка під столом. Мишка перед будиночком. Мишка на кріслі. Мишка в коробці. Мишка за книгою. Мишка між кубиків. Малята, скільки мишок з нами гралось? Одна. А скільки в мене зараз зайчиків? Один. Кількість предметів один на письмі позначаємо цифрою один. Ось так вона пишеться. Пропоную перевірити знання. Роздивіться картинку і визначіть, чи біля правильної кількості об'єктів стоїть цифра один. Скільки на картинці каченят? Скільки на картинці півників? Скільки на картинці курчат? Скільки на картинці курочок? Який об'єкт позначений цифрою один? Цифра один знаходиться в правильному місці. Ще одна картинка. Скільки на картинці кошенят? Скільки на картинці поросят? Скільки на картинці цуценят? Скільки на картинці телят? Теля одне і біля нього стоїть цифра один. Вірно. А як ми можемо на пальцях показати цифру один? Вірно, ось так. Підніміть всі пальчик вгору. Це один. Кількість предметів один ми записуємо цифрою один. Цифра один – це пряма паличка зверху вниз. Один банан підписуємо цифрою один. Одну білочку підписуємо цифрою один. Одне яблучко підписуємо цифрою один. Одну грушку підписуємо цифрою один. А тепер пропоную повторити фрази, правильно називаючи закінчення. Один банан, одна білка, одна груша, одне яблуко.
Умнички, малята! Сьогодні ми з вами навчилися порівнювати предмети великий, маленький, довгий, короткий, широкий, вузький, високий та низький. Дізналися, що таке один і як виглядає цифра один. Ви все чудово виконували. Дякую вам за заняття. Гарного всім дня. До побачення!